Доброго времени суток, YouTube. Вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні 22 квітня 2023 року. От яка ситуація в саду. Абрикос більшість сортів перецвіла, деякі ще цвітуть. По моїм спостереженням, цвітіння не таке рясне, як минулі роки. Тобто багато сортів цвітуть якось не так інтенсивно. От. Зважаючи на те, що нас заливали дощі, є великий ризик розвитку моніліоза, тому зараз прийняв рішення дати препарат Серенада від фірми Баер. Сьогодні будемо його давати в дозі 6 літрів на гектар. Передають найближчих 5 днів суху погоду, тому оптимально давати його саме зараз. От. Бур'янів під абрикосом нема, ми фрезували і, нагадаю, внесли гербіцид Бекано. Пройшло десь біля 10 днів. От. По саду у нас була одна обробка лише Fuji Fubrax міддю. І сьогодні ввечері плануємо давати другу обробку. Шкідників я не бачив. От, закладка плодів майбутніх, квіти є. Тобто вважаю, що достатньо тих плодів, які ось у нас є. Не дуже багато, але нам багато і не треба. Сад молодий. Дивіться, після дії гербіцида Бекано пройшло десь біля 10 днів. І дивіться, грицики у нас дуже чахоточні, покручені. Тобто вони ще не вмерли, але вони в дуже депресивному стані. Бачите, тільки поодинокі грицики виглядають ось отак більш-менш нормально, а всі інші, бачите, порівняйте, пригнічені. Тобто ось, бачите, дію гербіцида вже видно. Не дивлячись на те, що він ґрунтовий, а не контактний, все рівно він, скажімо так, дає ефект. Що ще будемо робити? Після застосування серенади на абрикосі ми дамо мідь на фубракс, доза 2 літра на гектар. Потім покропимо решту садів на дев'ятки, на 106 і будемо працювати з бур'янами. Дамо гербіцид Roundup Max по всьому саду. Тут, бачите, йде в розсаднику зрізка. На висоті 60 см зрізали лідер і будемо формувати, робити кніп. Все позрізали, будемо вирощувати. Так що, кого цікавить Fuji Fubrax, на осінь у нас будуть двохрічні саджанці. Хто хоче, може звертатися.
В принципі, все. Розповів вам плани. От. Особливості цієї весни була перша половина, скажімо так, березень весь був теплий, жаркий, а зараз у квітні нас заливало дощами. Випало за дві декади 49 мм. Це досить багато. Ну, в принципі, все, що я хотів вам розповісти. Працюємо. Буду знімати відео надалі. Якщо вітерець, вибачайте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте запитання. З вами був Mikhail Shemchuk із садів Поділля. Дякую всім за увагу. Всього доброго. До побачення.